Що таке молитовна хода? Це невеличка прогулянка в самотньому, тихому, спокійному місці, під час якої я можу задати Богові питання, розказати йому все, що в мене на серці, в надії, що він мене зрозуміє і дасть відповідь на мої питання, і покаже напрямок, як далі бути. В Біблії написано, що людське серце дуже зіпсоване. Це означає, що залишатися один на один зі своїми думками небезпечно. Тому дуже важливо читати Біблію і розмірковувати над Писанням. Тому що через Писання Бог якраз цей зіпсований людський розум може відновити. Тому читання і роздуми над Писанням — це невід'ємна частина молитовної ходи.